Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Чому пес живе коло людини». Вмощуйтесь зручніше, готові вже слухати? Казочка починається. Давно, дуже давно жив собі самітній пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, аби цей його товариш був найсильніший усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже: «Вовче, брате, живімо разом». Вовк відповів: «Чому би ні?» Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Збудив вовка, а той йому каже: «Будь тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас». Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмідя і каже: «Ведмідю, братику, живімо разом». «Коли разом, то разом», – відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях почув пес якийсь шелест. Почав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав: «Заховаймося в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив ведмідя, пішов до двору короля лева. «Леве, леве, королю звірів, живімо разом». «За слугу прийму тебе», – відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері почав пес боятися, почав вити, гавкати. Вибіг лев із палати й каже йому: «Мовчи, бо ще надійде людина й застрелить нас обох». Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини, пристав на службу до неї. Від того живе пес з людиною. Дякую за увагу, малята. На добраніч.